Доброго дня! Малята, давайте ми з вами згадаємо, які ми знаємо пори року. Зима, весна, літо, осінь. Малята, а яка зараз пора року? Так, зима. Добре, давайте ми з вами закріпимо ще дні тижня. Послухайте, будь ласка, віршик про дні тижня. Ось і тижневі кінець, хто трудився, молодець. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода, поспішає середа. А четвертий день тепер називається четверг. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось такий тобі кінець, хто трудився, молодець. Тож давайте ми з вами порахуємо, скільки ж днів тижня. Перший понеділок, другий вівторок, третій середа, четвертий четвер, п'ятниця п'ятий, шостий у нас субота, сьоме неділя. Отже, у нас 7 днів тижня. Діти, сідайте зручненько і послухайте, будь ласка, оповідання про день і ніч. Одного разу зустрілися день і ніч. День каже: ось тебе звуть ніч та й ніч, а мене сьогодні звали середа, а вчора вівторок, а позавчора понеділок. Завтра будуть звати четвер, а післязавтра п'ятниця, потім субота, а потім неділя. Усміхнулася ніч і відповіла: не хвалися, друже, хіба не знаєш, що без мене не було би і тебе? Ні, чому без ночі не може бути дня? Тому що ніч допомагає змінювати кожен день. І якби цього не було, у нас був би тільки один суцільний день, малята.